Білизна Passionata плюс Chantelle плюс Femilet. Лот номер двадцять вісім. Лоти тридцять п'ять тридцять вісім одиниць. Під час перегляду розміри ми не будемо коментувати, ми коментували їх в попередній відео. Ви бачите, що розміри в лотах різні і всі лоти між собою рівноцінні. Розпочинаємо перегляд. Chantelle. Passionata в лоті таких бюстів три одиниці в різних розмірах. Passionata, Chantelle, Chantelle, Passionata, Femilet, Passionata, Chantelle, Femilet, Passionata, Passionata, ще одна одиниця від Passionata, Chantelle, Chantelle,
Да, да, да.
Passionata,
Так?
Passionata,
Угу.
спортивний комплект від Passionata, топ і трусики,
Угу. Зрозуміла. Зрозуміла.
Femilet, Passionata і дуже гарна спинка, трусики Passionata, Femilet, Chantelle, Passionata,
Да.
Chantelle,
Да, да, да.
Chantelle, Chantelle, Chantelle.
Скажи мені, будь ласка, довжину.
Спортивний топ від Passionata і ось спинка. І остання одиничка від Passionata. Нагадую, що це лот номер двадцять вісім жіночої білизни Passionata плюс Chantelle плюс Femilet. І саме цей лот може бути вашим.